26 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус йшов до Єрихону, і були двоє сліпих біля дороги. А Ісус йшов з натовпом, який супроводжував Його і слухав Його, про Його науку і дивився на Його чуда. І тоді ті сліпі заволали, коли узнали, що Він проходив, і кричали: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас!» А ті, хто були поруч, і ті, хто слухали солодкі духовні речі, забороняли їм, щоб вони не кричали, бо їм дуже хотілося слухати ці речі, вони були їм приємні на душі їхній. Але вони не зважали на них, що їх затуркують і що їх приглушують, що їм забороняють. Вони просто взивали до Ісуса: «Господи Ісусе Давидів, помилуй нас!» І Господь їх почув, підійшов до них і зцілив їх, і дав їм світло на прозріння. Знаєте, як важливо бути в розмові з Богом, взаємовідносині з Ним, бути настирливим. Я таке слово веду, таке, що постійно його турбує, клопоче, щоб взивати від самого серця, не зважати на ці перепони, які зовні дають нібито побожні люди. Вони нібито думають, що вони почують щось добре, і від того, що почує, щось станеться. Ні, станеться від того, що людина не тільки почує, а поміняє своє життя. Ось ці сліпи своїм, знаєте, воланням, своєю настирливістю, своєю постійністю до молитви і до взивання до Христа показали ділом, що вони подолали всі перепони і підійшли до Христа. Їхня молитва була від серця, їхня потреба була жива і така, знаєте, яка в життєвому світі їх, знаєте, аж боліло. Вони хотіли стати здоровими, бачити світ, який навколо них, і жити так, як бачите. І вони прозріли. А ті люди, які були поруч і які забороняли, насправді залишилися сліпими, тому що духовні очі їхні, серця їхнього, не побачили, що вся ця наука їм дається, в вуха вкладається, повинна відобразитися на серце. Вони в першу чергу повинні були підняти їх і або звернути увагу, підняти цих сліпих, підвести до Ісуса, або навпаки: Ісусе, подивись, от сліпі до тебе просяться, а не забороняти їх. І бачите, ті сліпі, які були сліпими, прозріли, а ті нібито зрячими і залишилися незрячими в своєму серці. Амінь.